У наступному році на 60% буде реформовано Генеральний штаб, а види збройних сил набуватимуть бойові спроможності.
Продовжувати через офіс практично кожного разу співпраці.
Про такі пріоритетні завдання оборонного відомства говорив міністр оборони Степан Полторак на зустрічі з військовими аташе та іноземними радниками.
Питання приємно буде така система розвивається. Оборонна реформа, яка почата в Україні, вона має дуже гарні перспективи, є незворотньою, як і всі процеси реформування, які відбуваються сьогодні в Україні. Головними зусиллями для нас є розвиток сил спеціальних операцій і відновлення спроможення військово-морських сил, відновлення справності, продовження ресурсу, проведення модернізації, створення нових систем, уніфікація зразків озброєння та військової техніки. Звичайно, я розказав вам не про все, а тільки про основні наші позиції, і хотів би сказати, що наш розвиток і наші здобутки теж тісно пов'язані з співпрацею з нашими колегами. Чому? Тому що ми дуже чітко це розуміємо.
Також очільник відомства подякував військовим дипломатам за плідну співпрацю та вручив іноземним гостям відомчі нагороди.
Шановні друзі, я хотів би подякувати кожному із вас за ту роботу, яку ви виконуєте кожного дня. Представляючи свої країни, ви підтримуєте нас в наших прагненнях. Деколи буває дуже важливо навіть відчути підтримку словами того, що ми робимо. Я хотів би подякувати корпусу військових аташе, які працюють в Україні, за таку плідну і добру взаємопорозуміння і підтримку нас в нашій боротьбі за незалежність. 6 грудня ми відзначали 25 років Збройним силам України. І я хотів би декого з вас нагородити за нашу добру, дружню, абсолютно прозору і зрозумілу дружбу і роботу.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» Бабонаса Міндаугаса, помічника аташе з питань оборони Литовської Республіки. Капітана першого рангу Ковалєвого Юрія Олександру, аташе з питань оборони Румунії. Капітана другого рангу Міттуна Ханса Петтера, аташе з питань оборони Королівства Норвегії. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за розвиток військового співробітництва бригадного генерала Аль-Судані Мохаммеда Шаншула Касема, аташе з питань оборони Республіки Ірак.
Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Військове телебачення.